9 березня у Черкасах за участі президента України Петра Порошенка відбулося засідання Ради регіонального розвитку Черкаської області. Головною темою розмови стали результати та перспективи реформи децентралізації. У обговоренні взяли участь віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Зубко, голова Черкаської обласної державної адміністрації Олександр Вільбівець. Про результати реформи децентралізації в Умані на Раді регіонального розвитку Черкащини доповів міський голова Умані Олександр ЦЕБРІЙ.
Останнім часом ми з вами маємо системний потік негативної інформації з наших засобів масової інформації і складається хибне враження, що в Україні взагалі не відбувається системних реформ і взагалі немає про що звітувати про хороше. Але як міський голова міста Умані з населенням понад 84 тисячі з цим категорично не погоджуюсь. За часів запровадження децентралізації місто Умань збільшило свій бюджет понад 2,5 рази, і він на сьогоднішній день сягає близько 1 мільярда гривень. Власні доходи збільшились в понад 4,5 рази. Це дало нам змогу зреалізувати всі ті інфраструктурні проекти, які потребувало наше місто. Вже з початку цього навчального року 16 закладів освіти міста почали працювати за новим державним стандартом освіти і охопили 954 учня в 37 перших класах. За кошти державного бюджету на умовах співфінансування ми забезпечили всім необхідним, оновили матеріально-технічну базу в 16 школах і на це було виділено 1 мільйон 600 тисяч гривень. Особливу увагу приділяємо ми дітям з особливими потребами. Так, у 2018 році в 9 навчальних закладах було відкрито 16 інклюзивних класів. Крім того, з 1 вересня 2018 року в місті Умані запрацював інклюзивно-ресурсний центр, в якому 73 дитини отримують психологічно-педагогічну допомогу. На це з міського бюджету ми виділили 730 тисяч гривень. Окремо хочу зупинитися на реформі медицини в місті Умані. Вона була в жалюгідному стані, і місто Умань не є унікальним. В такому стані були всі медичні заклади, я переконаний, на території нашої країни. Але завдячуючи децентралізації, ми за останні 4 роки інвестували в нашу охорону здоров'я понад 7,5 мільйонів гривень. Що було куплено? Ми купили низку самого необхідного медичного обладнання. Це і УЗІ-апарати в нашій пологовий будинок, це і флюорографи в наше поліклінічне відділення, це і кольпоскопи. Завдячуючи тільки кольпоскопу, ми можемо діагностувати на ранніх стадіях онкозахворювань наших жінок. Це береже здоров'я і життя наших уманчанок.
Одним з ефективних кроків на шляху децентралізації було створення центру надання адміністративних послуг. І на сьогодні в місті Умані ми надаємо 150 таких послуг. В цьому році ми почали видачу закордонних паспортів і ID-карток. В минулому році 22 тисячі адміністративних послуг було зреалізовано. У 2015 році місто Умань одною з перших при виконавчому комітеті Уманської міської ради створило відділ державного архітектурно-будівельного контролю. І всі уманчани, яким потрібно було виготовити і реалізувати свої документи, їм не потрібно було подорожувати в місто Черкаси не один раз, а це 200 кілометрів тільки в один бік, а могли всі ці питання вирішити на території міста Умані. Завдячуючи цьому, зменшилась кількість самочинних забудов на території міста, і ми до нашого міського бюджету отримали понад 30 мільйонів гривень. Я хочу сказати, що останнім часом ми не боїмося брати кредити. Ми змінюємо наше місто. Місто Умань на сьогоднішній день схоже на будівельний майданчик. Я постійно отримую шквал критики від уманчан, бо дійсно це є так. Але в 2019 році ми зреалізуємо всі ці проекти і будемо мати оновлене місто Умань з оновленими інфраструктурними мережами. Ми працюємо з міжнародними програмами, такі як ПРООН, з НЕФКО, на умовах співфінансування змінюємо наші тепломережі, систему теплозабезпечення міста Умані, систему забезпечення якісною питною водою. І ці питання ми надалі будемо продовжувати втілювати в життя. Місто Умань, як сказав пан президент, воно дійсно унікальне. Ми маємо колосальний потенціал нашого міста як місто туристичне. Місто Умань відвідують сотні тисяч туристів, і я переконаний, найближчим часом воно стане центром туризму в Україні. Сотні тисяч паломників, прочан, хасидів, які відвідують наше місто, вони складають враження про Україну, саме відвідавши місто Умань. Вони кажуть, місто Умань для нас основне в Україні. Я розумію свою колосальну відповідальність як міського голову за підняття іміджу нашої країни в питанні паломництва до нашого міста. Я хочу подякувати пану віце-прем'єру Геннадію Зубкові за те, що він взяв під особистий контроль питання паломництва до міста Умані. Для того, щоб підвищити привабливість нашого міста, ми реалізуємо низку інфраструктурних проєктів на загальну суму 253 мільйона гривень. Це і реконструкція Софіївського нашого парка, це і реконструкція площі Соборності, центральної площі. Хочу сказати, що площа Соборності буде найкраща площа в Україні саме в місті Умані. Ми Ми закінчуємо в цьому році реконструкцію гідроспоруди, закінчуємо оновлення Осташівського ставу. Не хочу засмучувати нікого в цій залі, але хочу сказати, що той комплекс фонтанів в місті Умані, який нами вже зданий в минулому році, на думку уманчан, краще навіть фонтани в Вінниці.
Що він хоче, щоб я зараз сказав?
Завдячуючи цьому,
Цікаво. Ти ні-ні-ні, нехай зробить. Потім червоніти буде.
не буду.
Добре, я приїду до тебе в Умань.
Домовились.
Привезу відео. Все, тоді, раз ти так жорстко пішов, закінчуй, бо ще зайвого наговориш.
Дякую, приїдете по оновленій дорозі, так?
Який побудую за рахунок бюджету міста Умань.
Договорився.
І нехай спробуй не побудувати. Ладно, жарти закінчились. Насправді, дійсно, оце є реалізація програми децентралізації. Я дійсно дякую міського голову. Зроблено багато, але головне, дивіться, які амбіції. Гарні амбіції, які мені дуже подобаються. Оце є поведінка справжнього члена команди. Вітання громаді. Дякую. Самого-самого доброго.
Дякую, передам.